В Івано-Франківську стартував десятий ювілейний фестиваль-конкурс для неповнолітніх «Я маю право». Його учасники – команди ліцеїв, коледжів та училищ. Впродовж двох місяців вони змагатимуться у різноманітних конкурсах, за результатами яких і визначиться переможець фестивалю. Подарунки, грамоти та призи найкращим будуть вручені на урочистому дійстві, яке відбудеться тридцятого листопада у Народному домі.
Власний девіз та форма одягу, а ще бажання перемогти. Такі вимоги до усіх учасників фестивалю «Я маю право». Цьогоріч взяти участь у ньому зголосилися шість команд. Продемонструвати своє розуміння прав дитини та отримати перемогу вони матимуть змогу у п'яти конкурсах.
Кожного року ми з такою наснагою відносимося до кожного етапу і стараємося бути, як кажуть, попереду тих подій, які є в нашій державі, або йти в ногу. Ніколи не забуду чотирнадцятий рік, конкурс малюнку «Я все віддам за Україну, щоб синьо-жовтий прапор майорів», театралізовані вистави, Майдан, Схід і Захід разом. Цьогоріч ми декларуємо мир. Мир на землі, спокій, єдність. Це буде відображено від початку до кінця.
Усі діти мають однакові права на сім'ю і захист особистого життя, на освіту та індивідуальність, а ще на спокійне мирне життя. Заступник міського голови Івано-Франківська Олександр Левицький каже, нині, як ніколи, діти повинні почувати себе захищеними. Відтак переконаний, такі фестивалі на часі.
Ми розуміємо, що це є відповідальність і обов'язок влади дбати і діяти так, аби право дитини було захищене. Понад те, що у нашій Івано-Франківській області, на території абсолютної більшості України, все-таки силами наших добровольців, військовослужбовців, представників і службовців Збройних сил України збережено мир, захищено наше з вами існування, і тому діти тут можуть почуватися в безпеці. Саме це дає шанс і надію на те, що право дитини буде захищене і збережене. Одночасно завданням залишиться турбота і піклування про реалізацію права на освіту, на знання, на захист, на піклування, на ну, всі ті основоположні права, котрі виголошували сьогодні навіть учасники фестивалю конкурсу.
На першому етапі фестивалю учасникам довелось показати свої здібності в образотворчому мистецтві. Саме у малюнку вони зображували окремі статті Конвенції про права дітей.
Ми малюємо малюнки про е, по статті, що дитина не має приймати участь у війні, і про те, що дитина має право на лікування. І кожен з учасників буде по-своєму малювати ці картини.
Я буду статтю тридцяту малювати. Це буде соняшник і будуть як прапори на пелюсточках, а вони малюють е, смайлики, сумні, жорстокі, жорстокість, будуть проявляти Статтю дев'ятнадцяту про насильство.
На черзі ще чотири конкурси, після яких і визначиться переможець фестивалю. Нагородження усіх учасників відбуватиметься в урочистій атмосфері тридцятого листопада. На це дійство організатори запрошують конкурсантів попередніх років. Обіцяють, буде цікаво.